Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Знову рада я вас вітати на нашому занятті.
За вікном весна. Цікаво, чим вона нас здивує? Погляньте, яке яскраве сонечко. Тож готуймо оченята. У природі завжди відбуваються зміни. Всі ці зміни в природі називають природними явищами. І майже всі вони пов'язані з порами року. Наприклад, зимові. Снігопад, заметіль, завірюха. Осінні явища. Листопад, холодні дощі. Літні явища. Гроза та веселка. А за деякими ми спостерігаємо кожен день. Наприклад, вітер. Тож сьогодні ми познайомимося з весняними явищами неживої природи. Навесні сонце піднімається вище над землею і своїми промінчиками прогріває землю. Але погода ще мінлива. Теплі дні раптом можуть змінитися на дуже холодні. Поступово тане сніг, з'являються проталини і починають дзюрчати веселі струмочки. А на річках починається льодохід. Річки переповнюються водою і виходять з берегів. Це починається повінь. На небі замість сірих важких хмар з'являються легкі кучеряві хмаринки. Ці чарівні хмаринки називаються купчастими. Навесні природа оживає. Ці весняні явища неживої природи ми спостерігаємо кожен день. Весна чарівниця. І найдивовижніші її природні явища – це танення снігу, дзюрчання струмочків і кучеряві купчасті хмари. Це весняні явища неживої природи. А чи добре ви пам'ятаєте всі явища неживої природи? Давайте перевіримо. Пропоную гру «Що за вікном?».
Молодці, малята! Тож будьте спостережливі, спостерігайте за природою. Там є дуже багато цікавого. Всього найкращого! До побачення!